Вітання всім! У нас розпочався черговий турнір. Цього разу це стрімка атака на п'ятірочках без жовтого кольору. Мудрив я зі своєю обороною. Не хотів Діочань ставити в центр, надто вже виглядало пасивно. Думаю, поставлю Хродгара. Рея поставив, тому що міцний, забив це все паразитами. Але дивився оборону, <laughs> поки що це не працює. У мене єдиний більш-менш центр на такі режими — це Scrollbeast, але, на жаль, немає жовтого кольору, тому ось так. Добре, ходімо понападаємо. Тут скриньки, пепер. Ну, давайте, напевно, індивідуально будемо підбирати під кожну команду. Так, ну Діочань ми точно візьмемо. Нею нехтувати не варто. Так, Джелах буде паразити, типу. Двох синіх, мені здається, достатньо. Візьмемо Рея, якусь ману накинути. І сюди цього разу візьмемо Альнадаху, щоб закривала, не давала змоги закриватися скринькам. Це все швидке. Оборона тут не складна, тому я надіюсь, в мене тут проблем не виникне. Так, давайте пошукаємо. Ні, не будемо ми нічого шукати, бо там не виходило просто. Зробимо ось так. Зарядимо Діочань. Так, добре, підлікувались, синенький ось скринька закриється, на жаль. Це ж потрібно також не забувати, що Альнадаха типу працює, якщо ви встигли її зарядити, то скринька не закриється. Так, Релі буде. Ти що робиш? Ти відроджуєш? Ні, ти труїш. Тоді давайте ми, напевно, не будемо чекати, поки скринька відкриється. Заберемо Релія, можливо, навіть Реєм вистачить. Не хочу туди просто відправляти Джелаха. Так, йому мана зрізалась, він дотруїться. Тут ось так. А, у нас же ядро є, я також забуваю за це. Та давайте доб'ємо Мілену. Тут не складно. Це, я думаю, можливо брати замість Хродгара Лорда. Все-таки користі буде більше.
Так, хто ти? Всі вороги отримують урон від токсину. Вбирає посилення всіх ворогів, всі союзники лікують. Збільшене здоров'я може перевищувати. Так, ну тут все набагато складніше, тут ще й Сейбл. Ну, типу, диспел в мене буде, до прикладу, тобто чистка в мене буде в вигляді рея на другому заряді. Але тут таке собі задоволення. Можна, типу, взяти більше зелених, але вони всі ділять один той самий загін. Мій маг, Альнадаха один загін. Ну і, здається, Едвуд так само. Так. Давайте спробуємо з лордом пограти. Ну мені тут Альнадаха не потрібна. Хоча вона буде блокувати лікування їм. А давайте Етвуда візьмемо. Побавимося. На війні він дуже погано працює в мене. Можливо, тут мені допоможе. Тому що просто в мене, <laughs> я щось вибрав таку команду, в мене немає толком як забирати миттєво ціль. У мене є лишень щось поступове. Так, давайте ось так в центр, не будемо ми чіпати Сейбл. Тут ось так. Хоча лікарі дуже погано на божевілля працюють, тобто вони не працюють майже взагалі ніколи. Ну, ось те, що я і казав. Так, ну давайте, можливо, фіолет, я не знаю. Лікуватись мені ж потрібно чимось. Так, це добре, що Ліана спрацювала за нас. Ну тут прийдеться жовті прокинути, тому що мені потрібно дозабрати синій камінчик. Так, тепер що? Тепер б'ємо. Давайте скопіюємо цю в центрі. Зарядимо Едвуда. Так, дивіться, і ця спрацювала непогано.
Що тепер нам потрібно? Давайте спробуємо наш Едвуд так само працює. На Сейбл я не хотів накладати це божевілля. А ось на цю, що в центрі, можна. Давайте, добре, давайте ось так. Тут, типу, Сейбл, якщо і підніме, то вона підніме одного. До того часу я не сподіваюся, що ми їх позабираємо. Так, бажано зелені не заряджати, тому що Едвуд в мене на 100%. Так, ця, що в центрі, зникла. Ще б Доміцію прибрати, можливо, Сейбл її підніме, її чи Ліану. Просто не так страшно. Дивимося, так, Доміція. Добре, підтягнемо сині тоді. Потрібно вже щось буде робити з Сейбл. Тому що по великому рахунку вже мат і Доміція мені нічого не робить, я прикрився тим паче Діачань. Давайте, напевно, ми скопіюємо мат. Потім пройдемося Хродгаром. Немає в мене тут нікого, щоб хто пропонував миттєву шкоду. І це може бути погано. Так, Етвуда я зарядив, зараз буде божевілля на нас. Сейбл також зарядилась, на жаль. Майже. Так, знімаємо. Пішов Хродгар. Хоча потрібно було знову таки мат протиснути. Ну добре, тоді десь ось так. Можливо, вона дотруїться. Чудово. Їдемо далі. Ця неприємна. Також на війні від неї я отримував тут гноми, молі. Ну, давайте спробуємо. У мене є дві чистки. Тобто два диспела. Етвуд і Рей. У мене є таунт, який може забирати посилення. Таунт. У мене є дівчина, яка може міньйонами забирати посилення. Тому можна спробувати. Давайте ось так, напевно. Головне це все вчасно зарядити. Ось так. Скопіюємо ми, напевно, лорда. Звісно, під божевілля так собі затія його копіювати. Але тим не менше. Давайте ось так.
Зелені збирати. Та ні, краще фіолет, напевно. Так. Ну, давайте так в центрі спробуємо влучити. І ось так. Церіс не хоче працювати. Заблокує мені зараз лорда. Ну, тоді ось так. Ну, Людвиг працює на нас. І ця працює на нас. Чудово. Тільки ми всі заблоковані. Так, копіюємо, напевно, вже міль. Хоча, напевно, навряд, ну, погана затія, тому що в центрі лікар дуже багато лікує. Напевно, погано я б вигадав, щоб накидати цього паразита. А з іншої сторони, когось копіювати потрібно. Напевно, потрібно було Церіса скопіювати. Боляче. Так, лорд загинув. Пішов Хродгар. Давайте вже, напевно, якогось рея зарядимо. А він спить. Ну, тоді ось так. Так, бачите, паразита вже майже відлікували. Зараз ще один заряд цієї в центрі, і паразита не буде. Я, звісно, Хродгара то задію. Да, надто пасивна в мене команда виходить. Етвуд спить, Церіс все одно заряджений, тому давайте в нього. Ну, давайте ось так буде Рей. Не буде, він спить. Добре, давайте ось так.
Ну все, розгін. Розгін ми забрати не можемо, на жаль. Чи можна було б спробувати? Так, давайте ось так. Все-таки паразити, що в нас, кажу паразити, все-таки міньйони діачань на ж є. Та тут нас напакували добряче. Давайте спробуємо. Напевно, ось так покласти божевілля. І прокинути в міль, можливо, вона спрацює до лікування. Ні, не хоче. <coughs> Перепрошую. І ця не хоче. Ну, що я тоді можу сказати? Не хоче, то не хоче. <laughs> Тоді це поразка. Мені б сюди в жовтому кольорі Джуна повернути, та якийсь би був шот. Немає героя, який просто може якоїсь шкоди нанести одразу багато. А боротися проти цього всього, самі бачите. Так, я все зрозумів, я пішов. Наїм контра, диспел потрібен, сейбл, знову мільця в куточку. Ну так і їдемо. Будемо грати через божевілля. Тому що в зеленому кольорі що мак, що та сама, скажіть, я вам скажу, Альнадаха, ну вона тут, вони тут нічого не зроблять. Так. Працюємо, давайте ось так і сині заберемо. Ще й кристал вийшов чудово. Приберемо кристал одразу. Скопіюємо цю, що в кутку. Вона по кутовим б'є. Так, пішов Хродгар. Можна забрати зелений. Сейбл не страшна, якщо вона без Астрід. Ну, на мою думку, не така вона страшна. Тут Етвуд. Ну, надто легко. Давайте ще Рея зарядимо. Зарядимо. Задіємо і зарядимо.
Так, ну, на жаль, вона спрацювала, просто затягнеться бій. Ну, добре. Просто почекаємо. Так, потрібно забрати Сейбл. Давайте спочатку цим. Спробуємо покласти божевілля. Так, Етвуд наш працює сьогодні доволі непогано. От і чудово. От і чудово. Так, ще один бій. Бастет. Ти що, ти раджеш? Ну, типу, ходімо, мені потрібно цю контрити. Диспел потрібен. І, напевно, потрібно не поспішати завжди тиснути Рея, тому що потрібно буде щось робити з Регін, з її диспелом. Давайте купу синіх приберемо. Ось так. Тільки кого мені копіювати? Регін в кутку стоїть. <laughs> Така оборона, що не можу кого скопіювати. Давайте ось цю скопіюємо. І пошукаємо зелених. Так, та влучила в контроль, але воно скло. Щось нам ніби боляче. Потрібно задиспелити Регін. І так як я казав, що мені потрібно подбати про ядро, я так його і не знайшов. Так, це ми промахнулися. Не знайшов Рея, щоб здиспелити. Ядро ми зараз можемо строїтись. І дяочань в мене немає. І мені дуже боляче. Так, скільки буде ядро наносити шкоди? 400, ого. Тоді ось так. Напевно, все.
Ми через контру просто не можемо зарядитись. <laughs> Бастет вимкнула це. Перепрошую. Так, ну давайте ось так, я знаю. Що ще лишається? Можливо, я не потрібно було лорда копіювати когось іншого. Давайте спробуємо. Ага, 40% ми ще й на себе спрацювали. Ну і чудово. <laughs> В дужках. Ну, можливо, якось проб'ємо ми цю Бастет, ні. Так, дві поразки за один день. Ну, на цьому турнірі я ні на що не розраховую, я це знав ще на самому початку, тому що ну, в мене герої ніби є, ніби на альфа, а скласти з нею якусь команду навіть ну, немає. Або хтось мало б'є, якісь паразити, хтось лікує, хтось щось ніби робить. Але по великому рахунку в мене найбільша шкода це, напевно, від Хродгара. Тобто, як кого забирати миттєво, не дуже я то й розумію. Ну, але подивимось, може якось до середи дотягну. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.